Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу, як подати паспорт на вклейку візи з України. Наразі візовий центр у Львові лише приймає біометрію, тобто подати туди паспорт на вклейку поки що неможливо. Як тільки з'явиться ця опція, як тільки вони відновлять вклейку візи в Україні, я, звісно, одразу повідомлю про це у своєму телеграм-каналі, тож підписуйтесь, там вже ціла спільнота українців, які підтримують один одного, спілкуються, відповідають на питання по виїзду в Канаду, США, тож приєднуйтесь. Так от, так як вклейка візи наразі лише за кордоном, у зв'язку з цим виникає цілий ряд питань чи то проблем, які потрібно вирішити. Тобто, якщо ви виїжджаєте з України по паспорту, який потім здаєте на вклейку, то повернутися без паспорту ви, відповідно, не можете. А вклейка візи триватиме до шести тижнів, ну, це офіційні терміни від уряду Канади. Звісно, може це бути і швидше. До речі, за моїми спостереженнями, у Австрії найшвидша вклейка. Але в середньому триває вклейка близько місяця. Ну, і треба за щось жити за кордоном, так, це не у всіх там є, у кого зупинитися. Тому варіант повернутися, ви можете повернутися теоретично по українському, скажімо, паспорту, тому що поки що можна перетинати ще кордон по внутрішнім нашим документам. Але у прикордонників є таке правило, що людина має виїхати з країни і заїхати по одному і тому ж документу. Ви можете у візовому центрі запросити спеціальний документ, таку бумагу офіційну, яка буде підтверджувати те, що ви здали паспорт на вклейку візи. Але чи це прокатить з прикордонником, чи він не пустить, ну це вже буде залежати від конкретного випадку. Ну, якщо в Україну вас, скоріш за все, ще запустять, то потім як виїхати назад, щоб паспорт забрати, коли закінчиться ці там шість тижнів чи місяць, коли вам прийде повідомлення про те, що паспорт готовий до видачі. Другий варіант – це виїжджати по українському паспорту, здавати закордонний на вклейку, повертатися по українському. Але, знову-таки, скільки буде тривати цей дозвіл на виїзд по внутрішнім документам, невідомо. Вже, я пам'ятаю, його якось закривали, потім знову відкрили, тому що багато людей почали скаржитись, що під час війни не у всіх є закордонні паспорти, як їх і досі дуже довго виготовляють. От, тому, знову-таки, ну, невідома ситуація, так? З України у деяких виходило відправити новою поштою або Укрпоштою, хоча це дуже поодинокі випадки, тому що офіційно не можна пересилати паспорт поштою, кур'єрською службою за кордон, поки триває воєнний стан. Тому ви можете спробувати, але чи вийде, невідомо. Плюс в будь-якому разі Візовий центр не зробить зворотню доставку в Україну. Вони зазвичай доставляють лише по своїй країні, тобто там Польща по Польщі, так, з Австрії там більша країна, але в будь-якому разі в Україну вони не доставлять. Тобто, як варіант, в принципі, якщо у вас за кордоном є довірна особа, вона може або забрати ваш паспорт по довіреності, або можна замовити на її ім'я зворотню доставку на її адресу в Європі, і потім вже ця людина якось там автобусом, не знаю, потягом передасть документи вам. Найзручніший варіант – це якщо у вас є два закордонних паспорта. Часто це не біометричний старого зразка і біометричний. Тоді ви можете виїхати в Європу по біометричному або по небіометричному. По небіометричним, як і по внутрішнім документам, також можна виїжджати під час воєнного стану. Так от, ви можете виїхати по одному паспорту, другий здати на вклейку, повернутися по першому, правильно, і потім так само поїхати його забрати. Але найзручніший варіант – це той, про який я розкажу далі. Я регулярно отримую питання, чи можу допомогти із вклейкою, із передачею паспорта з України на вклейку візи. І нарешті я таки <laughs> можу відповісти так, тому що я запартнерилась з туристичною агенцією, яка возить паспорти на вклейку в Бухарест. Їхній кур'єр це робить регулярно, в середньому це двічі на тиждень, але все залежить від кількості паспортів, можна і частіше. Тобто, як відбувається процес? Ви відправляєте паспорт із супровідними документами. До речі, як відправити паспорт на вклейку візи, я вже розказувала в одному із своїх відео. Я там розказувала, що потрібно покласти в цей пакет, але мій менеджер обов'язково вам нагадає, ще й вийшли приклади заповнення форми згоди візових центрів, довіреності, тому що ви даєте кур'єру довіреність, щоб він потім забрав ваш паспорт після вклейки. Так от, це вже я трошки наперед забігаю. Ви відправляєте новою поштою по Україні свої, свої документи. Кур'єр двічі на тиждень забирає паспорти, везе особисто і подає особисто в Бухарест, тобто він не присилає поштою там за кордоном. Коли паспорт готовий, коли вам приходить імейл від ві еф ес Global про те, що паспорт можна забирати, кур'єр так само під час своєї наступного <laughs> поїздки в Бухарест з паспортами, він забирає ті паспорти, які вже готові, і, відповідно, перевозить назад в Україну. І по Україні вам вже відправляють так само новою поштою, попередньо зідзвонившись, тому що вклейка візи в Бухаресті триває тижня три до місяця зазвичай. Знову ж таки, все залежить від завантаженості, тому я не можу чіткі прям терміни сказати. Тому, коли паспорти вже на руках в турагенції, вам передзвонить менеджер і запитає, на яке відділення нової пошти краще відправити, може у вас там змінились вже якісь дані за цей місяць, і відправляє назад.
І коштує така послуга, так само, як і запис на біометрію у Львові, сімдесят доларів. А сімдесят доларів з одного паспорту. Так? Тобто, якщо ви сім'я, навіть якщо ви в одному конверті висилаєте, все одно оплата йде за кожен паспорт. Ну, хіба що у вас велика сім'я, там п'ять плюс паспортів, то зазвичай ми на такі замовлення робимо знижку, як на візовий супровід, який я, до речі, теж пропоную, хто не знає, можливо, і по Канаді, і по США. То зазвичай ми робимо знижку, якщо п'ять плюс. До цього, на жаль, ні. Тож тепер ви можете не витрачати час і гроші на поїздку за кордон, не ламати собі голови, як там правильно виїхати, по яких документах заїхати, як відправити паспорт. Ми повністю супроводимо цей процес, і ви відправляєте новою поштою, яка є просто по всій Україні, і так само отримуєте новою поштою прямо собі додому, можете адресну доставку замовити. Кого цікавить така послуга, звертайтеся, будь ласка, до мого менеджера Canada for U A Manager. Це нік її в Telegram. Про всяк випадок звертаю вашу увагу, що Дарина живе в Канаді, вона відповідає зазвичай по вечорах, тому якщо вам моментально не відповіли, не переймайтеся, ми отримали ваш запит і в порядку черги відповімо ввечері. Я прям дуже схвильована від того, що нарешті знайшла надійного партнера, через якого можна відправляти паспорти. Я особисто так планую робити от зараз для свого чоловіка. Він пройшов біометрію в липні у Львові, бо раніше я планувала сама їхати в Польщу, завозити, потім забирати. Ну, це хоч я можу виїжджати, але все одно це зайві клопоти, труднощі, гроші і так далі. До речі, щодо термінів, то от перші, хто здавали біометрію у Львові ще всередині липня, зараз починають вже отримувати запити паспортів. І це, ну, можна сказати, місяць пройшов, ну, там місяць з хвостиком, і це, до речі, швидше, ніж в Європі, тому що в Європі термін опрацювання після біометрії до запиту паспорту, і зазвичай зараз листи про підтвердження біометрії, Biometric Validity Letter і Original Passport Request приходять разом в один день, але через десь два, два з половиною, іноді й три місяці після того, як пройшли біометрію. Тобто дуже розтягнутий цей період. Якщо в квітні я повністю весь візовий процес пройшла за три тижні, то зараз він розтягується аж до трьох місяців. Дуже шалений попит. Це просто, щоб ви трошки орієнтувалися у термінах. Якщо ви от здаєте біометрію, то не думайте, що вам запит паспорту прийде прямо на наступний день. Може, <laughs> правда, до того вже відкриється е, вклейка візи в Україні. Хто знає, побачимо. Підписуйтесь знову ж таки на мій телеграм-канал, щоб слідкувати за усіма новинами там. І, до речі, я там набагато частіше, ніж тут в, на YouTube виставляю якісь там лайфхаки. І от один із моїх останніх постів було про те, на які імейли і що потрібно написати для того, щоб пришвидшити розгляд біометрії. Не факт, що це спрацює, але у багатьох запити паспорту приходять десь там через тиждень після того, як вони напишуть на ці імейли. Тому переходьте в Телеграм, користуйтеся інформацією, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, якщо це відео було корисним, пишіть моєму менеджеру, щоб більше дізнатися за послугу. І до зустрічі в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!